Я не хочу більше страждати, не хочу кричати від болю щодня. Я тільки лиш хочу відчути маленьке життя, яке мені дали по праву буття. Я очі закрию легенько від того, щоб уявити, яке воно в долі. Я тихо ловлю свій подих навколо та намагаюсь відчути потроху. Я тихо йду полем, яке є із болем, але я знайду надію у собі, щоб мати життя ще хоч трохи навколо. Я посмішку свою ловлю поруч з болем, але вона точно відчує свободу, коли пробереться крізь поле від болю до самого того кінця. Я сонце відчую і річку у собі, коли вже позбавлюсь я болю навколо, і квітка розквітне в моєму житті. Я біль той забуду навіки, назавжди, щоб посмішка моя блискуча яскрава покрила все поле із болем і подолала той біль назавжди. Я крила розправлю і очі відкрию, і посмішку свою до неба понесу, щоб освітити все навкруги. Я тихо потроху відчую свободу, і міць моя буде рости. Я пролітаю над полем із болем і бачу, як вже не болить, бо серце вже має багато любові і дарить всім навкруги. Я посміхнуся цьому болю в обличчя і високо в небо лечу, бо я вже знаю, що поле не моє, і я не маю нести його в височінь.